Усім привіт! Вітаю вас у новому влозі. Я вже вийшла на прогулянку з собакою. Сьогодні зранку був дощ, можливо, навіть і вночі був дощ, я, я не чула. Незважаючи на це, ми пішли гуляти в поле, тому що я себе не дуже почуваю, як фізично, так і морально. Що я маю на увазі під тим, що я себе морально і фізично погано почуваю? Це те, що вчора ввечері мене чогось почало <laughs> накривати якийсь такий стан, мені було сумно, я собі не подобалась, типу, я не красива, я не цікава, я не продуктивна, я ніяка, ось, я нікому не потрібна. Хоча я розумію, що зовнішніх факторів для цього <laughs> зовсім немає, але ось такий якийсь в мене був стан, я нічого не хотіла, в мене не було ні бажання, ні сил, нічого робити. Я вчора ввечері просто лежала в ліжку е- і дивилася <laughs> серіал, і навіть читати книжку мені не хотілося, типу, ніяким заняттям займатися мені не хотілося. Я не знаю, чи це е, те, що скоро жіночі дні, <laughs> чи те, що, е, можливо, це знов якісь депресивні прояви. Чесно, я навіть вчора собі це прописала. Е, ось в щоденнику. Це перший раз, коли мені захотілося е, одразу, як в мене ці стани з'явилися, одразу їх прописати в щоденнику. Е, ось, тому що таким дзвіночком було е, те, що мені хотілося об'їстися. У мене не було фізичного голоду, е, ось, але мені хотілося об'їстися просто, запхати в себе все і одразу, і солодке, і солоне, і сухарики, і чіпси, і, і все-все-все, мівіну, типу, от чогось мені от такого хотілося в себе запхати. Я себе від цього відмовляла, ну навіть не відмовляла, а намагалась раціоналізувати ем, тим, що мені буде як морально, так і фізично після цього об'їдання погано. Е, фізично це те, що е, буде не... Ну, буде неприємно в роті, е, ось, буду хотіти постійно води е, пити, що на, на ранок буде, ну, тіло набере води і буде таким залитим, е, ось, і що я буду ще, ще більше себе почувати е, некрасивою, е, з негарною фігурою і таке інше. Е, ось, і я це собі прописувала, я на цьому концентрувалась, і це допомогло вчора ввечері просто не об'їстися всього без фізичної на те потреби.
Якщо чесно, я вже вчора думала над тим, що, можливо, я е, погарячкувала, <laughs> чи як сказати, е, ось е, поспішила і записалася до психотерапевта через два тижні, а не на наступний одразу тиждень. Я вчора ввечері про це думала, можливо, це все-таки е, якісь дзвіночки депресії, е, ось, і мені краще би було піти на консультацію до психотерапевта. Але от сьогодні я думаю, що я за собою поспостерігаю наступні декілька днів, і тоді, якщо буде тільки гірше, то я, звичайно, зміню е, дату моєї зустрічі з психотерапевтом. І, звичайно, до мого цього стану зазвичай собака щось зробить. Або натворить в квартирі, або на прогулянці. І от зараз на прогулянці вона ніколи е, не обвалювалась ні в чому, а тут вирішила обвалятися. Ось, подивіться на цю красуню. Чесно, я не знаю, що це. Ой, <laughs> тільки що був грумінг, грумінг-салон у полі. <laughs> Я її хвилин п'ятнадцять чистила, ще заодно цю всю зайву шерсть з неї позгрібала. Ось, звичайно, я це все позгрібала, то, що в неї було на шерсті. Оце, не знаю, це пісок, це тирса. Не зрозуміло, що це. Ось, я це все з неї позмітала, наскільки могла. Але, якщо чесно, то ще залишився запах. І, напевно, я буду сьогодні її <laughs> купати. Перша реакція моя – це блін, ну чому, ну чому так завжди? Тільки я себе якось починаю почувати морально не ок. <laughs> І тут ще е, собака мене добиває якоюсь своєю поведінкою. Ось, і перша така реакція була, ну чому? Типу, я навіть не те, що розізлилась саме на неї, а просто на саму ситуацію. Типу, чому? Чому? За що мені це? <laughs> Ці випробування нові. <laughs> Ось. А друге, типу, друга реакція, ну нічого, помиєм, помиєм. <laughs> Ось. І така у нас прогулянка виходить. <laughs> Не може бути все так просто, тому що поки я з вами говорила, ми йшли далі і далі. І тут я згадую, що я залишила повідок. Я загубила в полі повідок. Зараз буду йти на те місце, на якому ми були, і його шукати. Максимально <laughs> розібраний стан. Ай, Але я знайшла, <laughs> я знайшла, я йду і бачу цей повідок. <laughs> Я молодець. <laughs> Ось, знайшла. Це мене радує. Все, треба вже повертатись з цього поля <laughs> в цивілізацію. Ой, тому що я не готова до ще якихось сюрпризів сьогодні. Принаймні на поки що. Ми вже підіймаємось додому. Якщо чесно, я так надіялася, що в клініці, яка біля нас, є сухі шампуні, але там зовсім жодних не було шампунів. У нас, звичайно, є шампунь ось такий, але, якщо чесно, він мені не подобається, тому що як він наноситься, мені не подобається, мені не подобається запах. Типу, якщо от просто відкрити і понюхати запах, то та, воно є. Але на шерсті цей запах він зовсім не залишається. І, типу, якось він мені не сп- не сподобався. Але зараз будемо мити таким, як є. Все, <laughs> я вже її скупала. Ось. І зараз буду її сушити, витирати. І насправді подивимося, який же запах все-таки вийде. Чи я змила той запах, в якому вона обвалялася, чи ні. Я одягнула рукавички і зараз я буду прибирати ось цю всю катастрофу. <laughs> Угу, да, це з тебе все. Угу, угу, так. Раїна вже майже висохла. Ось після душу. І зараз вона собі відпочиває. <laughs> Да, відпочиваєш? Дрімаєш собі. Дівчинка. Поміняла трішки локацію. Я теж молодець. Я помила душ, помила повністю всю плитку. А, ось цю, ось цю плитку помила, помила скляну перегородку від шерсті. Так само помила підлогу ось від шерсті. Тому я, <laughs> я молодець. А зараз я хочу винести цих два пакети. В цьому пакеті в мене сміття, а в цьому пакеті все пластикове, і я хочу окремо там, де пластик, його викинути. Зі сміттям розібралася, тепер йду по каву.
А зараз я хочу приєднатися до цієї манюні з кавою і буду дивитися YouTube і відпочивати. До речі, хотіла ще сказати про запах. Після купання запах неприємний зник, і зараз вона трішки пахне шампунькою. Диня, здається, і щось ще з динею. Я не знаю, в чому проблема, але цей шампунь наче змішується з запахом е, мокрої собаки, і типу... І я не можу сказати, що вона прямо аж така пахнюча-пахнюча. Е, так, цей неприємний запах прибрало. Е, ось, але зараз вона е, трішки <laughs> з запахом е, шампуню. Але це вже набагато приємніше, ніж було е, до цього. І мене радує те, що м, дуже легко все змивалося. Я, звичайно, брала ще щіточку, щоб краще е, шампунь розподілити і забрати все зайве. Але в мене це вдалося, і я рада. І вона он рада, яка щаслива, відпочиває. Я позаймалась пілатесом і зробила масаж обличчя. І, якщо чесно, мені було важко себе змусити до дії. Мені було важче розпочати тренування з пілатесу, ніж зробити саме тренування. Я трішки збадьорилась після тренування, але не знаю, наче всередині якась, якась пустота. І знаєте, ну, я після тіло після тренування, як після тренування, і в мене голова брудна, але, якщо чесно, <laughs> мені так не хочеться йти в душ. І скільки я буду оце стояти і наважуватись піти в душ? Це не ок. Стояла я, дивилася на себе, думала, думала і вирішила, що треба зробити щось, поєднати діяльність душ <laughs> ще з якоюсь. І я вирішила включити собі іспанське радіо, але не там, де е, пісні, а там, де говорять, там, де новини, всякі різні програмки такі, і іноді перебивки на музичні перебивки. Е, і я вирішила собі включити це радіо, типу, і, <laughs> і піти в душ. Бо інакше я щось не можу себе змусити піти в душ. Це може бути ще одним депресивним дзвіночком.
La respuesta que que, que haya seguramente.
Сьогодні вирішили погуляти в трьох.
Сидіти. Чекай.
От, я не хотіла залишатися вдома сама. Мені і так сумно, <laughs> а не хотілося залишатись самотньою і сумною вдома.
Ну, стій. Стій. Чекай. Ти гарна собачка. Чекай, чекай, сиди. Ріна, сидіти.
Давай сидіти.
Молодець.
Все, ми вже повертаємось додому, трішки погуляли. Я не знаю, ми не засікали часу, скільки ми гуляли. На вулиці холодно, ми трішки примерзли. І ще я зайшла в магазин, взяла ось такі штучки до кави. Як пише сам Біскоті, <laughs> це кіфлики. Ось кіфлики. Тим часом вже висохли рушники. Це всі рушники е, собаки. Я ними витираю її після купання або на лапки. Ось. Вже можна їх збирати. І ховаю до сніданку наші кіфлики. Я вирішила заради цікавості погуглити, що таке кіфлики. Кіфлики – це рогалики родом з Закарпаття. Ось. У нас почалась повітряна тривога.
Та напевно не тільки в нас.
Ну, по всій країні. Ірина слухає. Вона завжди реагує на повітряні тривоги. Ось вона зараз дивиться в вікно. Ти що, виглядаєш шахеда? <laughs> У нас укриття гардероб. Ой, Ірина. Хто що, Аріна притаскала <laughs> в укриття свою кісточку.
Ну як же ж.
Ну, саме цінне.
Усім добрий ранок! Так і хочеться сказати, що за, віс... за вікном майже весна, але ні. <laughs> За вікном майже зима. Трішечки, трішечки зими. Чоловік пішов гуляти з собакою, а я тим часом хочу розкласти посуд. Вже каву я не буду робити. <laughs> Він прийде і зробить каву. Я лише хочу розкласти посуд. Ось в мене було велике <laughs> миття посуду.
Вона казав, що чекаємо. Ходи, лапки мити, лапки мити.
Сьогодні, як то кажуть, мого чоловіка потягнуло до землі. У нас просто є ось така штучка. Це я замовляла собі шопер, і вони поклали ось такий пакетик. Тут насіння, і просто потрібно його порвати і посадити в землю. І мають вирости з цього квіточки. Ось, і чоловік хоче сьогодні цим зайнятися. Чоловік вже посадив, і тепер залишається лише чекати, що тут буде і чи взагалі щось буде. Сьогодні я вирішила зробити йогу, і моє тіло себе зараз почуває просто супер-мега класно. Взагалі така якась легкість, немає цієї навантаженості на хребет. Щодо морального стану сьогодні, якось мені важко себе проаналізувати насправді, бо як наче і все добре, і водночас сумно, пусто, якось не знаю, важко охарактеризувати свій стан, якийсь такий плаваючий.
А це я вже зібралася. Зібралася як на зиму, та, звичайно, не пропорційно, тут забагато, тут маленькі ноги. Але головне, щоб було тепло. Зараз буду їхати на манікюр, бо вже мені його прямо треба-треба. Ця рука ще збереглася добре, а ось тут цей ніготь знову поламався. Ось. Я вже вийшла з манікюру. Сьогодні я була на новій локації у нового майстра нігтєвого сервісу. Ось, вибрала такий світленький. Ось. Мені сподобалось, як ця дівчинка зробила мені дуже швидко, все якісно. Ось, я задоволена. Я тільки що вийшла з маршрутки, вже приїхала додому. Так змерзла на вулиці, набагато холодніше стало. І навіть я як їхала в маршрутці, я за цей час не загрілася. Ось, мені дуже холодно. І ще поки я була на манікюрі, я собі була в своїх думках і думала, аналізувала свій стан. Мені зараз здається, що я як ніби на першому етапі <laughs> ем, входження в депресивний період. Зовні я можу посміхатися, видавати якісь емоції, але всередині зовсім все не те. Як наче є якась оболонка мене, <laughs> яка видає ці всі емоції, а внутрішньо я така зажата, пуста, ніяка. Я взяла собі сирника, взяла каву. Апетиту в мене немає, але, знаєте, хочеться якось так просто, просто перебитися чимось. Ось, і я каву люблю, я сирник люблю, тому вирішила перекусити саме так.
А на цьому я буду завершувати. Будьте здорові, мирного неба і скоро побачимось!